Добрий день, шановна студія. Давно не бачились, тож слухайте. День підходив до кінця. Прийшов час мостити дубці в ліжко. Маман, як завжди, розумієте, то їй трясся жарко, то їй холодно, то ви заважаєте мені спати, дихайте в іншу сторону. То вона серіал буде до ранку дивитися. А ми спати не хочемо, ні? Ступінь офігівання через давно вже не отримування триндюлів зашкалює просто. Тільки ми з татусиком захропіли в унісон. Чую, щось ниє, як отой комар, паскудний над вухом. Відкриваю одне око, бо якщо два відкрию, все, сон пропаде. Бачу, ця медуза просто закам'яніла. Не ворушиться, навіть не кліпає. Ті очі ніби зараз покинуть чат, розумієте? І дивиться прямісінько на стелю. Я піднімаю голову, а там що? А там правильно, інфаркт маман і вісім лапок. Теж не шевелиться від слова зовсім. Мати Василева, до нашого бережку, як не гівенце, то павуки. Маман, він що, тебе в заручники брав? Дістав міліметрового пістолетика і наказав не дихати? Хай Бог милує, він сам тебе воно боїться. Словом, розбудила вона пошепки татусика. Четверта година ранку. Татусичок прокинувся з цілковитим нерозумінням, який рік, планета і хто він. Ця йому тикає на стелю. Він мовчки з одним оком відкритим встав, взяв і виніс на балкон мандрівника цього і ліг далі. А цю що порвало просто. Мало того, що вона побігла в іншу кімнату, прибігає, каже: "Ви бачили? Бачили, яке ото воно прибацане?" Каже, "Я тут спати не буду, а вдруг він був не сам, і зараз його родичі мститися будуть". Так конкретно підтікає бачок, да, маман? Каже, а якби він вночі мені у вухо заліз? В дупцю трясся, в дупцю, лягай вже спати, хабонська гадюка. Далі було ще веселіше, слухайте. Наступного дня мостилися ми спати. Татусик вже двадцятий сон бачить. У нас обстановка, поки маман не піджере, сон не йде. А воно, розумієте, вона і вдень припадочна, а на ніч, не знаю, чи той Юпітер заходить за Сатурн, чи Меркурій в її голові шле залишки розуму вслід за руським кораблем. Словом, гладила вона мене гладила, ніби я її просила. І отут нахібась треба було їй доколупатися до мого хвостика. Дванадцята година ночі, трясця. Анатомія хвоста увійшла в трьошку. Витягає з нього волосину, розумієте, каже, а чия ж це? І тут почалося шоу, а давайте я до когось доколупаюсь за безкоштовно. Тут і зараз розпочинається.
Увага, питання. Хто ще в цій трьошці трусить своїми патляками, секунда на роздуми, будить бідолашного татусика? Ну, він, ситуація стандарт, не розуміє, хто він і де він. А тут ще ця йому волосину прямо в очі суне. А ще додумалася на телефоні ліхтарик увімкнути. Татусик бідолашний з переляку табличку множення почав розповідати. Каже йому: я знайшла у неї волосину, а вона не моя, де ви були? Ну, situation пахне поножовщиною. Він каже їй: ти що, ненормальна? Так це ж твоя. Татусик трясця, маман і волосина. В її культяпках це тобі не шухри-мухри. Відрізок між чия це волосина і а трясця, точно це моя. Воно біле не зістрижене два роки тому, фарбоване на кінчиках. Може перетворитися в оформнемо жіночку п'ятнадцять ножових, кицюня в шоці. На хіба ти нариваєшся? Цієї все, слина летить аж на плінтуса, а в нього житлова площа з кришкою. А потім приглядається своїми беньками, каже: а, о, точно, і довжина моя, і блистить, як у мене, і кінчик воно посічений. Каже, моє, все, сорі, ясні зорі, на добраніч. Чули? Амбасадор шкандалів, спи, спи, коза. Ми з тобою завтра розберемося. Слухайте, який прикол на ранок вийшов. Бужуся я о п'ятій годині ранку. Знаєте від чого? Матюче стоїть таке, що словник лайливих слів і життєвих фраз можна писати. Чую, кричить маман. Тягни, трясця ножиці, бо я зараз вийду з себе і фіг повернуся. Ну, ніхто не засмутиться. Бачу, татусик вже мовчки йде з тими ножицями, розумію, що якщо татусик на це згодився, то вже, значить, всі можливі варіанти були випробувані. Думаю, біжу гляну, що ж там цей нещасний случай вже вичудила. Заходжу, а там situation просто. Ліхтарики потухли, вітерець більше не віє. Воно резинку затягнуло так, що ті беньки в районі потилиці почала стягувати. Резинка заплуталася в петляках. Що, кінцева. Бачу, вся підлога у волоссі. Що ти чвориш, дракон? Татусику, не ріж їй ті патляки, не ведися. Я тебе молю, хай краще вихідний візьме. І ми до вечора будемо тягнути, але витягнемо. Бо повір мені, якщо відріжеш, то до кінця життя коза буде нам згадувати. Словом, до вечора не довелося. Татусик справився швидко. Помантурила на роботу злюща, хай Бог милує, нікому там не заздрю.
А пам'ятаєте, як цей покемон у фудблогери заділалась? Якщо ні, то перегляньте мої попередні відео. Там я про все це розповідала. А ще краще підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відосики. Але я щось і відволіклась. Словом, слухайте. Пам'ятаєте, скільки хорошого я вам про татусика розповідала? Забудьте. Ситуація така любов мені до дупці, знаєте? Словом, мало крові бачила це трошка. Мадмуазель Дерукасьйон зі Сракінте вирішила мені чергові смаколики готувати. З гарбуза, дякую, трясся, що не з буряка. Як кров'яка буде литися, то хоч одразу буде помітно. Я ж уже наготовилася, жду. Приступила вона. Мати Василева, розумієте, хоч бери ту кухню целофаном обклеюй. Ну як? Як з пари компонентів для готування і чистесенької кухні можна зробити, ласкаво просимо у наш притон. Бачу, готується розрізати того гарбуза. Татусик, трясця б його вхопила, ситуація алярм. Я вже замружилася і відійшла, бо тут і ножі мають здатність літати. Розрізала без жертв, йдемо далі. А його ще й чистити треба, виявляється. Добрий вечір, трясця, життя тебе до цього не готувало, да, маман? Словом, на диво все пройшло без швидкої допомоги, без рятувальників і без тяжких ножових. Прийшов час викладати мої смаколики на деко. Прийшов татусик, щось мнеться, мнеться, та й видає, падлюка така. А можеш і мені трішки на інше дечко викласти і сіллю посипати. Татусик, іди у дупцю, поняв? Ти що, забув, у кого ти живеш, чи що? Отак от, да, проміняти любов принцеси на ложку гарбуза, да? А я думала, у нас вдома одне крисанте, а воно отак от виявляється, отак от, нічого, нічого. Сядемо ми в твою машину. Я тобі таке гарбузове асорті організую прямо на переднє сидіння. Зараза така.